Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватись на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити всіх, хто дивиться відео, близьких людей, що треба знати. Прошу допомоги. Вищі сили, прошу, допоможіть. Угу. Так, одразу можна побачити, що цей тиждень можуть бути обстріли, якщо люди дивляться, які зараз в Україні, тут попередження вийшло. Угу. Скажіть, допоможіть. Хтось намагається у понеділок можуть бути перешкоди на дорогах, можуть от, чи бути пробки якісь, чи вам буде важко кудись дістатися, будуть перешкоди на дорогах. Вищі сили тут показують, що це не погані. Дивіться, вас рятують. Чомусь вийшло, наче і хорошо, що якщо от ви запізнюєтесь на годину, то так треба. Якщо десь, може, ремонти <clears throat> чи якісь перекрили дороги, то це нормально, вам це не завадить. Це так, щоб ви не мали, щоб ви себе не накручували, не засмучувались, якщо десь не вдасться швидко дістатися, добратися. Це так кажуть на краще. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається.
Тут у вівторок почнуть вас зваблювати. Можуть присилати якісь повідомлення про любов вам, про якісь компліменти, от любов. І це зваблюють, але це не щирі повідомлення. Більше вас хочуть одурити, ошукати. Не звертайте на це уваги. І вийшла карта, що там втручаються в долю, хочуть стягнути. Магія присутня від цієї людини і хочуть щось хороше стягнути у вас, забрати. І ви будете відбивати, магічна атака вівторок. Ну, ця атака продовжиться і на середу. І прям людина буде лізти до вас, може запросити на каву, як то захоче з вами зустрітися. І є дуже велика така небезпека від цієї людини, вона може вам щось підливати, напаювати, програми ставити негативні. Ну, тут більше, що хочуть крадник поставити. Мороки наводять і приворотні дії такі. Це все я убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. До речі, можливо, що ви із понеділка і до цієї людини їдете. І хорошо, що ви до неї не доїдете, не зустрінетеся з цією людиною. Може, так показують карти, що у вас зовсім інший шлях і зустрічатися з цією людиною не потрібно. Заперечую, вбираю весь негатив. Дивіться далі. Середа. От у середу, так, тут можуть бути обстріли. Більше 100 ракет. І дуже потужні є ще тут, ну так, і дрони можуть бути, і ракети. Тут все гуртом і може бути влучання. Треба бути обережними. От. І агресія сама буде спрямована на цивільних, на мирних, на будинки самі житлові. Не на якусь інфраструктуру чи якісь військові об'єкти, ні. Тут саме на мирних людей. Ну, в тому плані, що на дітей, просто на населення. Прошу ще.
А, так, може бути. Хочуть, щоб люди покинули Україну, хочуть, щоб страшно, щоб виїжджали. А більш за все, ми маємо вийняти всі свої гроші і виїхати. Отак. Ну тут чому спрямована атака на населення? Тут не тільки заради насильства, агресії. Тут, щоб всі вийняли кошти, зняли всю готівку, ну, взагалі все вийняли, гроші з України і виїхали. І більше, що життя неможливе в Україні і треба виїжджати. Ну, це, напевно, ударить має по наших економіці, так, я розумію. Всі накопичення, все, хто що має, щоб виймали, виїжджали. Це таке попередження. Прошу вищі сили, допоможіть. Ну, це обман і дуже сильний обман. Угу. Ще вони хочуть, щоб це було несподівано. Цей час, може, глибока ніч, несподівані атаки. У нас буде відбиватися ця атака. Угу. Хочуть, щоб в Україні не було руху, гроші не рухались. Ну, була якась нерухомість, її за безцінь, може, хтось купляв, ну, але не було руху грошей. Ну і ще, дивіться, можуть нападати, це вже більше магічний напад. І в середу вам хочуть зробити програму порчу таку на бідність і на розлуку, щоб ви все покидали. Ну, тут магія присутня, також вийшла карта, що це вже не перший раз на вас можуть чинити такий напад, щоб у вас не було грошей. Але у вас вони будуть. У вас в середу може прийти велика сума грошей. Якась, ну, така значна, дуже. Так що, отак. І отаку рашисти чинять агресію, людей лякають, змушують, ну, хочуть примусити покинути свої гарні родові, навіть так, угу, свої родові маєтки, домівки.
Щоб не було економіки, бізнес. Убираю. Заперечую, убираю. Всю агресію одвертаю, повертаю назад тому, хто робить, хто збирається робити, хай йому це все зроблять. Буде так і так є. Ну і далі. Далі теж, дивіться, можуть <clears throat> в п'ятницю те, що якби, ну, тут така карта, коли, може, ви виходите із важкого періоду, може, вам вдається виплати зробити, чи це стосується яких налоги, податки, чи, може, вам вдається щось вийти з важкої ситуації, але така, це як на короткий час, це наче як ненадовго. Все ж проходить якийсь період, і ви вертаєтесь знов в цю ситуацію. Наче отака п'ятниця, і вам це вже набридло, ви як наче самотні, і ніхто не може дати вам руку помочі, таку потужну отримати поміч, щоб вас врятувати. Самі себе рятуєте. Ну, тут ви будете ну, врятовані, але відчуття таке пригнічене все одно. Заперечую весь негатив, убираю. В суботу може бути зустріч із приємним чоловіком. Тут до вас може приїхати брат, друг, може військова людина також може вам ну, написати, що може з вами зустрітися. Тут приємна зустріч і хороша зустріч із чоловіком. Ну, виходить в суботу якийсь чоловік. Далі. Ну і неділя. В неділю можуть бути напади. Скажіть, така буремна неділя. Так, тут напади, дивіться, вам будуть в агресивній формі повідомляти щось про гроші, що ви комусь маєте щось заплатити чи виплатити, вимагати, може, навіть з вас будуть, сваритися. Не йдіть на це.
Ви не винні нічого, це ваші гроші. Тому що тут чітко показано, що агресивна людина живе в своїй уявному світі, в голові придумала, що може так просто на вас чинити агресію, ну, там такі прям припадки можуть бути, і ви маєте все, що у вас є, віддавати. Ні, закрити. Не спілкуйтесь. Сама головна зброя буде це не спілкувати. Ну тут більше мені йде, що буде через інтернет на вас агресію чинити, тиснути як-то, але ви просто закрийте, не відповідайте. Заперечую, одвожу агресора, відсікаю. Ну і знов, що можуть в неділю бути агресивні обстріли. От, але вони як будуть знищено десь ще на високій висоті, десь знищено буде, захист буде працювати. Не такі масштабні. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні, чи загрожує щось життю. Дайте відповідь, будь ласка, прошу допомоги. Ну, такої загрози життю не бачу. Бачу, що буде вам випробовування на цьому тижні дійсно. І ще, щоб ви не вірили ні в які звинувачення, що ви комусь маєте ну, щось винні, маєте щось робити, відстоюйте себе, ви нікому нічого не винні. Заперечую, це маніпулятори. Вас можуть дійсно залякувати, звинувачувати, залякувати, щось тиснути морально прямо на вас. Ну ви, до речі, вийшла карта, що ви такі сильні і у вас велика душа, що вам оці люди, вони як пилинки на ногах. Ви на них взагалі не звертаєте уваги. У вас якась висока, дуже висока місія, ви тримаєте там концентровані на чомусь дуже величному. Але от коли вже таких людей стає багато, ви їх помічаєте. Угу.
Угу. Ви чекаєте на справжнього ворога, наче так. От. Це так. Заперечую, убираю. Ну і попередження, що дійсно треба мати десь сховище, бо можна дуже сильно злякатись на цьому тижні, що буде гучно. Не бачу загрози життю. Убираю всі перешкоди. Ще будуть приємні подорожі із дітьми, онуками, або до вас приїдуть діти, онуки. І тут дуже гарна карта виходить, ви будете займатися з дітьми, щось робити. Вам це дуже, дуже подобається. Або ви свою якусь маєте талант, і будете вчити, або до вас прийдуть учні, попросять навчити дитину вашому майстру. Ну, ви дуже такий майстер, не знаю, чи щось ви робите по дереву, чи якісь робите. У вас є талант, і до вас прийде учень, який хоче навчитися. І вам це буде приносити стабільні якісь гроші за ваш урок будуть платити гроші вам. І це така приємна для вас несподіванка, бо ви вже як-то і засумували, що наче це нікому не потрібно. Є така дитина, юнак, може, дівчина, ну, захочуть, <clears throat> щоб ви передали свої таланти. Це з роду, по роду. Може родич бути. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні. Всі дороги легкі, двері для вас відкриті. Отсікаю ворогів, отсікаю всіх, хто заздрить, хто зла бажає, хто втручається в вашу долю, одвожу, одвертаю, відсікаю на віки вічні. Більше втручатися не зможе. Все погане, все лихе, що вам роблять, вороги на себе забирають. Лиха зробити більше не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають. Буде так і так є.
І більше ворог лиха не бажає, бажає тільки добра, щастя, багатства бажає, буде так і так і є. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрон, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам, звідки вони його запускають, хай там і вибухає, і тому, хто дає накази, хай прямо в мозок летить, його нищить, більше воювати росіяни не можуть. Буде так і так. Прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не наближайте. Це буде захист міцний, буде так і так і є. От, так що так. Отак. І дійсно тут у вас характер лева. Є сильні люди, які... Ну, що це лев? Лев ніколи ніколи із собаками не вирішує якісь питання. От у лева є сильніший ворог, і він його чекає. Він не звертає уваги. Вони навіть можуть <clears throat> його покусати, але він буде далі спокійно дивитися в якісь горизонти, чекати свого ворога. А на таких він навіть не звертає уваги. Ну, це дуже схоже на тих людей, що зараз дивляться відео. У вас дуже сили багато. Угу. Так, добре. Я маю зараз завершувати. Дякую вам за увагу. Отака вийшла у нас сьогодні кава. Хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні. Хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Допомагайте. Якщо бачите, що йдуть збори на дрони, автівки щодня, робіть донат для наших військових. Допоможіть закрити збори.
Це дуже необхідно. От, також бажаю, щоб на цьому тижні здійснились всі ваші плани, наміри, мрії, все хороше, про що ви думаєте, щоб воно прийшло в ваше життя без перешкод. Буде так і так є. І вороги пішли іншими шляхами, більше до вас не приходили. Буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!